Всім привіт! З вами знову Сергій Бабіч та Дивовижний світ веб-розробки. Перш ніж ми перейдемо до нашого сьогоднішнього відео, хочу знову подякувати всім вам, хто підписався, хто поставив вподобайки попереднім відео, хто залишав коментарі. Цим самим ви допомагаєте моєму каналу розвиватися та просуватися. Сьогодні я хочу розказати трошечки своїх думок про таку річ, як резюме. Хочу відразу зауважити, це виключно мої думки, і якщо вони вам не сподобаються, обов'язково поставте дизлайка, напишіть мені, будь ласочка, гнівний коментар, ну і підпишіться вже, щоб ви знали, коли вийдуть наступні огидні і неприємні для вас відео. Найперший та й найочевидніший пункт, про який я сьогодні хотів би поговорити, це релевантність резюме, тобто відповідність інформації в ньому до вакансії, на яку це саме резюме подається. Дуже прикро, проте велика кількість новачків і, чого вже скривати, величезна кількість сеньорів в душе не їбуть, що писати в тому самому резюме. І через це жанр резюме бачив такі шедеври, через які досі прокидаєшся в холодному поту і кличеш маму. Перед гіпотетичною співбесідою я, як людина, яка провела не один десяток інтерв'ю, спочатку обісру ваш розділ з технічними навичками. Не пхайте туди все, про що ви колись чули в маршруті, заклинаю вас. В деяких резюме перелік таких речей, як JSON, XML, що там ще, Git, VS Code, Web і проча діч займає ледь не більше місця, ніж, бляха-муха, вся інша інформація. Чим більше такої хуйні в резюме я бачу, тим більше маю впевненість, що людина не зможе розказати про жодну з них. Вообще. А якщо попадеться такий козліна, як я, то ви можете ще епічно обісратися на співбесіді, бо знайдуть в тому вашому резюме саму заковиристу срань, спитають про неї таке, від чого у святих отців вуха червоніють. Пишіть там те, що дійсно дотично до вакансій, пишіть там те, що дійсно дотично до технічного стеку вакансії, на яку ви подаєтеся, і про що ви реально готові поговорити на співбесіді. Інакше знайдеться отакий душний муділа, як я, і тоді вам піздець на тій співбесіді. Якщо у вас вже є певний досвід в галузі, то теж постарайтеся бути максимально лаконічними. Компанія, тип проєкта, виконувані задачі, з якими технологіями працювали. Все. Ваша личка, обов'язки – це все інфошум, на який всім насрать. Технічному спеціалісту, який буде розглядати ваше резюме, швидше все буде цікаво тільки те, чого ви там навчилися, а не як називалися. І тримайте на увазі, що сеньор в одній конторі цілком може виявитися таким собі дуже сильним, але навіть і джуніором. Тому лички то все до сраки. А якщо ви з ноги залітаєте в світ IT, то не пишіть, пожалуйста, всі ваші прошлі роботи.
З ймовірністю 99,99% воно вам не поможе і взагалі нахер нікому не треба. Достатньо буде просто в двох словах описати, що ви останні 10 років не пісюна пінали, а работали роботу, щоб можна було платити грошима за їду. І цього, в принципі, достатньо. А навіть якщо ви навіть пінали останніх 10 років хуя, то про це теж можна написати, загорнувши це щось типа «работав в еротичній індустрії». Але якщо вже дуже хочеться написати про свій минулий досвід, то давайте вже тоді проаналізуйте, чим саме він може бути релевантний до вакансії. Працювали офіціантом? Не треба розписувати кожний паб і ресторан, де ви працювали, достатньо просто написати «працював в сфері обслуговування». І коротенько навички, які ви там отримали, і як вони можуть згодитися. Я це кажу не тому, що всі вокруг лошари, а тому, що на своєму досвіді знаю, що ця інформація просто-напросто нерелевантна. Але якщо ви подаватиметеся на вакансію, наприклад, до розробки якоїсь там аплікації для ресторанного бізнесу, то такий досвід цілком може стати цікавим для потенційного роботодавця. Тут уже головне, як я вже і сказав, зробити висновки і зрозуміти, як найвигідніше подати цей досвід. Ну і остання частина, про яку я сьогодні хочу побухтіти, це да-да-да, це ті самі софт-скіли. До кого не візьмися, всі стресостійкі, цілеспрямовані, командні гравці, наполегливі. Я лично цей блок взагалі не дивлюся, тому що там немає інформації, яка мені хоч якимось чином щось про вас скаже. Тому що всі пишуть там однотипну срань. І я теж писав. Ну, нічого не пояснює. Такі речі насправді простіше визначати в особистій розмові. От. І сам я таки теж писав постійно. І що ви думаєте, мене брали на роботу, тому що я писав резюме, що я стресостійкий і цілеспрямований? Ні, ніхера. Мене брали на роботу, тому що я вмію совати кнопку на 2 пікселя вправо. Ну і давайте не пиздіть, розкажіть мені, які ви всі стресоустойчиві, якщо вам шеф зараз напише в Slack, що у нього є розмова до вас. Коротше, старайтеся писати в резюме якомога менше лівої хуйні, заточуйте резюме під кожну вакансію окремо. І запам'ятайте, любу дич можна продати, якщо її правильно загрузити. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете побачити продовження, будь ласочка, вподобайка, коментар, підписка. Будьте чемні, донатьте ЗСУ і до нових зустрічей. Дуже прикро, дуже прикро, дуже, дуже прикро, блядь, дуже нахуй прикро, блядь. О, знову гіпопотам, блядь. Перед гіпопотам, блядь. Всім привіт! З вами знову Сергій Бабіч та Дивовижний світ веб-розробки. Перш ніж ми перейдемо до... Куди ми перейдемо, блядь?
Щас ай-яй буде в кутку. Сьогодні буде дещо незвичне відео, без уроків, без. Блядь, да що ж тут сказати?